Всім охайо! І знову будемо крутити рулетку, ну точніше вже іншу рулетку, на грандіозний розіграш. У нас є 7500 золота, мене звідси тільки цікавить це квести на контейнери, ну і бомбічний грандіозний. Ну, а далі будемо надіятися, що не буде просто падати оце все. Це весь непотріб, по суті. Ну що, поїхали. Всім гарного перегляду. Ну от, починається. Ну, звичайно, зараз я саме перше позабираю оці помоєчні, а потім вже почне падати оці, потім збери їх усі, типу. Ну, самі все побачите. Містик. Давайте відкриємо одразу. Може, якийсь містичний контейнер. Кажу містичний контейнер, містичний сертифікат. Але на що я надіюсь? Ну, 500 тисяч серебра. Воно мені тут дуже потрібно, ага. X5 також. Ще один містик. Відкриємо. 100 золота. Поїхали далі. Свободочка. Вільний досвід. Угу. 4000 вільного досвіду, клас. Поїхали далі. Збери їх усі. Може, якийсь танчик? А може ні. Дай мені приказ. Опа. Валізка з квестами. Значить, сьогодні буде відкриття ще контейнерів. Але це вже буде пізніше. Ну, залежить, звичайно, що іменно в цьому квесті нам дасть. Якщо на якусь, як то кажеться, помойку, <laughs> на якісь 10 боїв, щоб отримати один збери їх усі. Да. Такі то справи. Ну, давайте подивимося, що нам покаже у квесті. Надіюсь, щось нормальне буде. Містичні контейнери. Зробити 50 перемог, щоб отримати 10 містичних контейнерів. Уху-ху. Надовго це, звичайно, буде. <laughs> Хоча зараз можна поїхати в рандом і все швидко зробити. Ну як швидко? На це піде, напевно, десь півдня. <laughs> Бо це як не як, типу, навіть якщо просто перемога за перемогою, це 50 боїв, ну це буде дуже довго. Тому очікуйте, зроблю просто ще одну запись для вас. Тому дякую за перегляд і до нових відкриттів.